Привіт, друзі! Сьогодні вечір і сьогодні дуже холодно на дворі. І я вирішила зігріти нашу з чоловіком душу овочевою запіканочкою. Дивіться, це я начистила цибуля, картопля, морква, це зрозуміло. Кабачки у мене заморожені з літа, помідори заморожені, цвітна капуста заморожена, не видно, зараз достанемо. Перчик у мене заморожений. І ось такий перчик ще один заморожений. Бачите, який він з морозиловки. Зараз я все це буду складати оцю гарну, гарну таку блюдо-запіканку. Давайте будемо готувати. А, я ще тут приготувала в духовку яблука із творогом. Ну, це віддільне блюдо, сюди воно не йде, це просто на десерт. І так, друзі, складаємо всі овочі в миску, передивляємося, розліплюємо те, що склеїлося, і нарізаємо картопельку такими кружечками. Складаємо картоплю на самий низ у форму, в якій будемо запікати запіканку нашу. Трішки олії, посолимо, поперчимо злегка, адже ми ще не один раз будемо його солити і перчити. Нарізаємо моркву такими смужками, паличками такими. Теж складаємо поміж картоплею. Нарізаємо цибульку півкольцями. Складаємо зверху картоплі. Складаємо тепер помідори, адже помідори нам дадуть сок всередину запіканки. Кришимо туди часник. Такими кусочками, ріжемо ножичком. Посолимо, поперчимо, трішки олії. Тепер складаємо верхній слой кабачок і цвітна капуста. Запіхаємо у дирочки, де капусту, де кабачок. Робимо таку щільну-щільну запіканку. Вона коли буде пектися, вона ще всядеться і всі овочі опустяться. Вони зараз такі всі пружні, а потім всі опустяться вниз. Нарізаємо перчик. Розкладаємо зверху. Один в мене лишився, йде в морозиловку назад. Посолимо.
Поставимо ще трошки перцю і зверху закриємо фольгою. І приготуємо наш десерт для запікання. Яблука з творогом. Ось така, друзі, вийшла наша запіканка. Дивіться, овочі всі м'ягесенькі. Всі пропеклися гарно. Дивіться, картопелька. Угу. І перчик все. Будемо смакувати. Заходьте на канал, готуйте собі таку їду. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.